Окей, давайте починати. Уже за перше питання. Почнемо з чемпіона Іслама Махачева. Очевидно, на медіа дні. Іслам, на медіа дні ти сказав, що ти очікував зустріти Дастіна на якомусь етапі кар'єри, але дивлячись на те, де Дастін зараз, на яке місце ти поставиш його у порівнянні з іншими твоїми опонентами? Що ви, хлопці? Знаєте, чесно, я думаю, я найкращий боєць у світі просто зараз. Це буде поганий день для Дастіна. У нього є проблеми з реслерами завжди, і я буду проблемою. На медіа ні, Дастін сказав все, що йому потрібно, це доторкнутися до тебе і ти ляж спати. Очевидно, він також говорив про свою гілітину, то що ти очікуєш? Звичайно, я поважаю його, але коли він зустрічається з якимись топовими реслерами, краще слухай своїх тренерів по боксу. Він зустрічається з якимись топовими реслерами, він завжди має проблеми, якби не я Хабіб або. Олівейра він міг би бути чемпіоном, мені шкода його, але коли він зустрічає якогось гарного реслера або греплера, у нього завжди та сама проблема. Він може, послухайте, дякую, дякую. Питання Дості. до Дастіна. Очевидно, ти бився за тимчасовий пояс беззаперечний, БМФ. Тепер ти б'єшся з тим, хто називає себе найкращим бійцем. Є якісь відмінності. Це не питання помсти, це про шлях вперед, побити першого номера Pound for Pound, стати чемпіоном. Ось про що це, написати правильну історію. Він називає себе найкращим у світі. Ти віриш, що він найкращий просто зараз? Ми з'ясуємо це у суботу, але номер один Pound for Pound. беззаперечний чемп. Схоже, що так і є, але я зісую це, я буду суддею. І останнє для мене на медіа ти сказав, що йдеш вбити або бути вбитим думаєш, іслам сприймається так само? Очевидно, Він фінішер. Так, він фінішов у багатьох хлопців, сабмітив їх вирубав. Цей бій не пройде всю дистанцію. Це не буде довгий бій. Один із нас солодко засне в суботу ввечері, і це буде задоволенням для мене з'ясувати хто саме. Патін, давай ще поговоримо, що ніч суботи може означати для твоєї кар'єри. Ти залишишся у спорті або почнеш займатися чимось іншим. Що означає для тебе така шалена підтримка фанатів? Чи ти хочеш виграти пояс і зникнути? Чувак, я дуже ціную підтримку Нью-Джерсі. Це була довга дорога. Якщо ви фанати, мимей вже довгий час. Ви бачили цю історію з самого початку до першого титульного шансу, і до тепер Нью-Джерсі. Дякую, що були частиною цієї подорожі. Дякую всім. Для іслама, іслам дастін багато говорив про гілітину. Ти б хотів перемогти його гіллятиною. Так, мені прийдеться, тому що його гіллітина завжди виглядає ніяко. І він робить з гіллятини якийсь жарт. Я повинен показати йому, як робити правильно. Послухай, в суботу це не буде жартом. Питання Шон, до Шона Стрікленда, Шон, ти не боїшся війни. Ми побачили це в твоєму останньому поєдинку проти чемпіона. Думаєш, Коста, той тип хлопця, який може запропонувати цю війну, чи твоїх навичок вистачить щоб виграти комфортно? Знаєте, я не знаю, скільки літрів секретного соку в нього є? Але краще тобі підготуватися, краще би тобі пощастило. Сподівайся на те, що ти влюбленець Бога, тому що я, блядь, знищу тебе і засуну твій член тобі в дірку. Але не хвилюйся, я не збираюся трахати тебе як ізі, ти мені подобаєшся, чувак. Хлопчику, хлопчику, після бою я дам тобі трішки секретного соку. Після бою, не до. Після бою я дам тобі його спробувати, аби ти хоч трішки змінив те, як ти виглядаєш. Ей, мені подобається коста. Він кумедний мадафакер, чувак. Я думаю, нам всім подобається коста. Ми будемо стікати кров'ю для вас, чуваки. Я ціную вас, хлопці. Я пожертвую заради вас деякими клітинами мозку. Я сука люблю вас, хлопці, заради Америки. Ми біля Нью-Йорку, трішки ближче до Нью-Йорку. Отож, я сподіваюся, ви не будете платити повіям, коли логан закриється. Ей, не тільки заради Америки, не тільки Америки, заради всіх фанатів. У нас тут люди з усіх кутків світу, тож. Я Нью-Джерсі Нью-Джерсі має круту енергію. Це просто неймовірно знаєте. Коли ми відчуваємо, як сильно ви чекаєте, можете уявити, як потужно це буде в суботу. Тож, ви змушуєте мене з нетерпінням чекати, аби увійти в клітку проти ось цього мадафакера. І влаштувати крутий бій. Я впевнений, що він тренувався, тренувався багато, і я тренувався так само, аби влаштувати круте шоу для всіх вас. Шон, є шанс, що ми побачимо, як ти п'єш секретний сік кости. Чувак, я не знаю, чи ви побачите це. Але я, блядь, готовий вийти і битися з цим чуваком. Ми, блядь, готові вийти туди і померти. Це завжди веселий бій, коли ми виходимо і рубимося як чоловіки, і я думаю, він думає так само. Тож, ми, блять, вийдемо туди і будемо стікати кров'ю для вас, мадафакери. Питання до кости вчора Шон сказав, що ти не можеш виграти цей бій, він кращий за тебе у всіх аспектах, і тобі треба запустити лакі-панч. Як ти думаєш, в чому ти кращий за цього хлопця? Ні, звичайно, ні. У мене є я більш укомплектований боєць. У мене є кіки. Знаєте, у мене є я можу навіть перевести цей бій на землю. І я думаю, він більш базовий боєць. Він крутий в тому, що він робить Джеб із силові, знаєте, переслідування опонента. Але у мене є свій тусу коробці, і я покажу вам всім у суботу. І для, для Дасті Пор'є. Дастін вчора ти казав, що є 25 хвилин, аби закінчити історію, і в твоєму ідеальному світі? Як ти це робиш? Нокаут сабмішен чи домінантна перемога рішення? У суботу ввечері він солодко спить. Як щодо тебе Іслам, який для тебе ідеальний захист цього титулу? Як він може, як він може говорити про нокаут, коли він останній місяць він говорить про закінчення кар'єри. Типу, як він хоче побити мене, якщо він сфокусований на закінченні своєї кар'єри. Мені шкода його. Дастін має що відповісти на це? Я взагалі не розумію, про що він. Він сказав, що йому шкода тебе. Це, це його останній шанс. Можливо, навіть цей останній бій. Він не сфокусований. у суботу я вирву цей пояс з твоїх рук. питання до Шона Стрікленда. Шон, вчора ти говорив зі мною. Ти казав, що побудував себе декілька років тому. Ти пройшов віднизу до верху. Ти переміг адесаню у Австралії. Як буде виглядати твій взліт вгору цього разу? і чи віриш ти, що почнеться він цієї суботи? Знаєте, хлопці? Увесь світ знає, що я побив Дрікуса. Я поїхав у Єбучу Канаду, і мене, блять, пограбували у цій брудній країні. Не люди, а їх уряд. Я думаю, що у суді Джастіна яйця у маленького немовляти його суддівство трахнуло мене. Я поб'ю косту і поверну цей єбучий пояс назад, але. Спочатку мені потрібно зробити, аби він стікав кров'ю. Ей, Шон, я згідний з тобою на рахунок багатьох речей, але не з цим. Ти не можеш побити мене, ти не поб'єш мене. Ей, у тебе непогана англійська, але в будь-якому разі вони всі задають мені одне питання, і я, блять, хочу вам дещо сказати. Нарешті бразильські бійці намагаються говорити на англійський респект. Я намагаюся бути гарною людиною. Заробляти більше гривень, жити правильно, і я кажу вам мадафакери, Я дуже вдячний всім вам. Ви дали мені це життя. І все, що я можу зробити, це вийти туди і стікати кров'ю для вас, хлопці. Тож дякую. Знаєте, я люблю цього хлопця. Я можу це сказати. Я люблю цього хлопця. Не дивлячись на те, що я буду битися з ним в суботу. Він хоче тільки добра цій країні і цим людям. Прямо тут, знаєте, я знаю це. Але я маю сказати: я тут не заради американців, а заради всіх латиноамериканців і мексиканців. Я Є тут у нас мексиканці. Я тут, аби битися для Америки. Ей, коста, ми й досі чекаємо будівництво стіни. І ти не знаєш нічого про секретний сік. Знаєш чому? Знаєш. Секретний сік це те, що є тільки у мене. Подивися на це. Ти ніколи не будеш так виглядати. Ей, я. Я думаю, тобі потрібна дружина в твоєму житті. Ей, цей чувак ходить в білих шортах увесь тиждень. Тобі потрібна дружина, знаєш? Я не знаю, чи ти вже одружений чи ні, але можливо дівчина досить сильно тобі допоможе. Я скажу тобі, Коста, одне із найкращих досягнень чоловіка це сім'я і шлюб. Я не одружений, але можливо одного дня, чувак. Можливо, одного дня. Але ось що я скажу тобі, коста, я вже не можу дочекатися, аби зробити це гарне обличчя трішки потворнішим. Я блядь, не можу дочекатися. Просто блядь, не можу. Не вийде, брате, не вийде. Дастін, я тут багато розмов про спадок. Ти говорив, як багато це означає для тебе. Нарешті отримати золото, але якщо цього не станеться з усіма твоїми досягненнями в кліці і поза нею, ти будеш задоволений тим, чого досяг у кар'єрі. Чи цей бій дасть відповідь на це питання? Я не знаю, чувак я важко працював над своїм настроєм і над тим, що я буду робити зі своєю кар'єрою, але спочатку мені потрібно пройти цю ніч в суботу. Для іслама. Дастін. Чому ти так нервуєш, чувак? Розслабся, насолоджуйся, чувак. Отримуй задоволення. Про що цей чувак говорить? Іслам, на медіа дні ти сказав нам, що ти не думаєш, що Дастін і його тренери вірять, що він може перемогти тебе. Що ти думаєш, коли ти дивишся на нього зараз? Чувак, я кажу правду. Він завжди виглядає добре, коли б'ється з ударниками. Конор, Чендлер. Або хтось по типу них. Ті, хто завжди фокусується на ударці. Але коли він зустрічається з реслерами, у нього завжди проблеми. Ось чому він не вірить. Йому краще послухати його тренерів і боксувати, так як йому кажуть. Це не бокс, це ММА, чувак. Але ти заснеш як боксер. Побачимо. побачимо. Питання до Іслама. Якщо ти не постукаєш, ти заснеш. Питання до Іслама. Іслам, ти двічі побив Волкановський, і в цьому бою проти Дастіна виглядає так, що всі хочуть, аби переміг Андердог. Як це бути поганим хлопцем і всіх абсетити? Чувак, мені байдуже, хто буде наступним: Дастін, Вовк або хтось інший. Я буду чемпіоном ще багато багато років. Ще одне до Шона Стрікленда. Шон. Останні твої два поєдинки у UFC були в Австралії і Канаді. Думаєш, Пауло Коста зможе впоратися із Шоном Стріклендом біля рідних фанів у Нью-Джерсі? Чувак. Я завжди готовий померти за те, що я хочу, але ось що я скажу: бути, блять, навпроти американських фанів, моїх єбучих людей, чувак. Нам потрібно працювати над законами про зброю, потрібно відстоювати наші права. Поїхали, сука. Люблю вас, хлопці. Мої єбучі люди! Чувак, я, блядь, готовий. Я сука готовий. Я завжди одягаю американський прапор коли б'юся. І я не можу дочекатися, аби представити вас, хлопці, давайте зробимо цю роботу. Питання до Шона Стрікленда та Павло Кости. Ви обидва розважалися на медіа дні. Шон, ти навіть казав, що не можеш сприймати Павло серйозно. Тож коли все стане серйозно, хлопці? У суботу все буде серйозно, він буде сприймати мене серйозно. Він тренувався, тренувався важко. Я теж Я поважаю його. Він колишній чемп. Це не просто так. Він розумний, він знає, наскільки я небезпечний, і я знаю наскільки сильний він. Я тут заради шоу, хлопці. Ось і все. Знаєте, коста більше тролить ніж б'ється, але чувак сука вміє битися, він може вимикати світло, і там буде їбуча війна, чувак. Я сприймаю його серйозно. Ми можемо сміятися, жартувати, але це не означає, що ми увійдемо в клітку і не будемо намагатися вбити один одного. І один з нас, один з нас отримує перше підтверджене вбивство в октагоні UFC. Я очікую, що один із нас отримає бонус, чувак. Нехай наші жарти не вводять вас у оману. У суботу все буде смертельно. Питання до Іслама. Вчора у інтернеті всі діагностували у тебе стафілококову інфекцію, ти йдеш на 100% готовим у цей бій, тому що Дастін легко розібрався із Сенденів, якого була така проблема. Не хвилюйтеся, чуваки, я провів дуже крутий табір, ніщо не заважає мені, і я буду готовий на 100%. Ще, до Шона. якщо все пройде гладко, ти готовий до швидкого реваншу у мейн-івенті проти Дрікуса в Австралії? Звичайно, чувак, поїхали зробимо це. Коли я поб'ю косту, не стійте у мене на шляху. Справа в тому, що чувак знає, що він програв. Він хоче їбучий реванш і начхати. Давайте зробимо це. Давайте зробимо. Зробимо правильні речі. Я маю побити цього хлопа, а потім подивимося що далі окей, okay, Ньюарк, просто хочу сказати. Не можу висловити наскільки ми вдячні. Це багато означає для атлетів. Ви показали шалену підтримку. Ви неймовірні. Ми чистимо сцену і відправляємо атлетів на битву поглядів.